Потрібно відверто говорити, що можливо розглядати і можуть розглядатися різні сценарії. Зрозуміло, що ми готові до часткового знеструмлення, але це не може продовжуватись довго, тому що кількість моторесурсу, в тому числі генераторів, вона обмежена. Це може бути тиждень там, чи може бути 2 тижні, де ми можемо витримувати. Зрозуміло, що ми підстрахувалися, і в нас є і в тому числі резервні варіанти, коли, не дай Бог, станеться ситуація, коли Російська Федерація влучає по енергетичних об'єктах, то є план А, план Б, план С, і зрозуміло, що ми будемо ним рухатися. Місця дійсно закінчуються, і хто з черкасців там був, він це все бачить, він це все, напевно, відчуває через себе. Ви знаєте, ще раз повторюся, мені надзвичайно прикро позиція наших сусідніх громад, надзвичайно прикра позиція. Можна по-різному ставитися до ресурсів тієї чи іншої громади, і я розумію там сільських голів чи голів об'єднаних територіальних громад, що вони повинні там наповнювати бюджет. Але коли стоїть питання про впорядкування почесних місць поховань, то, напевно, тоді ні про який бюджет не стоїть сама суть. Я розумію, що Руськополянській об'єднаній територіальній громаді потрібно більше коштів до бюджету. Я розумію, що вони виставили цю ділянку на аукціон, це землі транспорту. Землі транспорту продали, і підприємець із Млієва купив досить дорого, в принципі, можна сказати, право оренди. Ну і сьогодні він не може до цієї ділянки підвести нічого, не може підключити, він просто платить. І я вам скажу, що так. Перше, ця ділянка знаходиться в охоронній зоні кладовища. Там не можна будувати нічого, і потрібно відступати. Є загальнодержавні норми, правила, і я думаю, що прокуратура в тому числі повинна здійснити відповідний нагляд. На мою думку, як би я, як керівник такого рангу віднісся, я б спокійно вийшов на діалог, в тому числі з нашою громадою, якби поміняти мене місцями, я б знайшов альтернативну ділянку, запропонував би підприємцю в тій об'єднаній територіальній громаді. А цю ділянку вже на умовах якоїсь в тому числі вигідної пропозиції для громади, об'єднаної територіальної громади, запропонував би все-таки місту Черкаси для встановлення того меморіального комплексу, який був. Зараз йде дискусія, чи можна там ховати, тому що там йде кабель. Я вам скажу, що можна вийти з цієї ситуації, винести алею героїв, в тому числі ближче до дороги проїзної, до Руставі, а там зробити просто парковку, щоб люди приїжджали, ставили автомобілі і йшли на алею героїв. Так може також використати. Ну, можна знайти різні варіанти. Я вам скажу, що мені надзвичайно прикро, що немає цього діалогу, що виходить, що ховати наших черкащан потрібно тільки нам, черкащанам, які захищають в тому числі і незалежність всієї України. Більш детальну інформацію з чіткими посиланням на закони вже надав департамент архітектури, можливо, ви бачили її в ЗМІ, тому що історико-архітектурний план, він є складовою генерального плану. Я вам скажу, що ми вже зараз рухаємося, щоб розпочати все-таки актуалізацію нового генерального плану або, можливо, новий генеральний план, тому що деякі рішення, в тому числі судів, які ми виграли в апеляційній інстанції, але у першій інстанції нам Червона Слобода заблокувала, і ми були тимчасово до моменту подачі нашої апеляційної скарги повернулися на генеральний план, який ще був прийнятий за часів мого попередника Сергія Олеговича Одарича, де ви пам'ятаєте, да, на островах будинки, школи, куди там повністю котеджна забудова у мікрорайоні Митниця на вулиці Жужома, котеджна забудова на території, зокрема, цій ділянці, де яка належала Червоній Слободі, відповідно, там гектар, пам'ятаєте, да? От так, щоб таких речей не відбувалося, то будемо, я думаю, рухатися, що будемо, можливо, замовляти новий генеральний план і рухатися потихеньку, щоб не було цих всіх історій. Значить, нами винесено декілька земельних ділянок, в тому числі земельна ділянка під будівництво об'єктів рекреації біля бувшої Андріївської дачі, запропонована підприємству «Надія». Земельна ділянка в мікрорайоні Митниця також запропонована підприємству «Надія». Ці самі земельні ділянки запропоновані підприємцю Райагробуд, підприємцю Норченку також. Значить, і в тому числі ми готуємо ряд масивів, в тому числі на південно-західному районі, відповідно до кадастрових оцінок вартості землі. Я скажу, що так, ці всі дії ми Консультуємося, в тому числі з Черкаською обласною прокуратурою, консультуємося в межах чинного законодавства. Тобто, фактично можна сказати, що прокуратура здійснює нагляд, щоб не було порушення закону. Я виступаю, щоб його забудовувати в тому вигляді, в якому він є. От в тому вигляді, як сьогоднішній день представила концепцію забудову компанія «Надія», от я виступаю проти. Я вважаю, що там потрібно розробити більш привабливий зовнішній вигляд, в тому числі з сходами. Можливо, це буде краще і комерційно, але правильно там побудувати. Можливо, якщо це буде обмін, то можливо там буде і парк, можливо там будуть якісь громадські споруди, можливо, все інше. Ну, я вважаю, що це повинні бути комерційні забудови і там, наприклад, якісь відповідних в стилі 19 століття, якісь типу невеликі бутіки там якісь, але чудове місце відпочинку, щоб поєднало долину Троянд і це місце. Досить відбулася жорстка розмова з забудовником у мене, і він повністю відкоригував проєкт, і він зовсім не такий. Да, він зовсім інший зараз. І я вважаю, що він буде нормально вписуватися якраз в той ландшафтний дизайн, там дотримані всі норми. Кажуть, що там загородили пляж. Ну, ви бачите, що там, да, 100 метрів незагородженої зони, яку потрібно буде все-таки приводити до належного вигляду спільно підприємцю і місто, розробляти концепцію якраз відпочинкової зони, в тому числі, коли там після війни, можливо, будемо розробляти набережну. Завдання перед комунальним підприємством «Черкаси Інвестбуд», в тому числі ефективне розпорядження земельними ділянками, які, зокрема, їм належать. Я вам скажу так, що першочергове питання – це будівництво житла за тимчасово переміщених осіб. І якраз Черкаси Інвестбуд бере в цих програмах. На жаль, поки донори не фінансують, але вже було підписані і меморандуми були підписані, і отримані містобудівні умови, і в тому числі блочні конструкції малися будуватися там в районі вулиці Корольова і всіх інших. Оце завдання номер один. Черкаси Інвестбуд – це таке будівництво житла, в тому числі приведення тих об'єктів і споруд, а зокрема я скажу, що недобудований малосімейний, не гуртожиток, а малосімейний будинок на вулиці Корольова. Його потрібно також все-таки шукати інвестора і добудувати, і роздати ці квартири людям.
Там складна земельна ділянка. По-перше, там іде колектор. По-друге, там Да, під цією парковкою йде зливний колектор, і можна сказати, що очисні споруди зливової каналізації Чорний Яр.
Це під цією парковкою, правильно?
Значить, це перше питання. Друге питання, значить, що там велику кількість років ця ділянка використовується як парковка для власників автомобілів з навколишніх будинків, в тому числі. Завдання комунального підприємства «Черкасиінвестбуд» все-таки забезпечити, в тому числі громаду міста Черкаси, парковочними місцями. Тому що якби ми продали цю земельну ділянку, то зрозуміло, що новий власник на свій розсуд визначався сам з її використанням. А так сьогодні стоїть завдання перед комунальним підприємством зберегти парковочні місця і в тому числі, можливо, будівництво підземного паркінгу і всього іншого, щоб не порушувати. Я вам скажу, що там же ж і поряд земля і споруди державної власності, зокрема Державної екологічної інспекції. Його треба все там дивитися, вирізати, виходити на архітектурну раду, погоджувати, щоб там було все правильно і чітко. Тому що якби ми продали, ми дивилися, визначалися, якби ми продали хоча б частину цієї земельної ділянки, то зрозуміло, що підприємець мав би повне право. Ми мали б точно таку проблему, як зараз маємо, в тому числі з Надією, чи маємо з підприємцем Райагробуд. І я поважаю їхнє право власності, тому що все-таки вони по 20 років платили за ці земельні ділянки, щоб не вийшло такої історії номер 3, чи номер 4, чи номер 5. Так, є проблеми з паркуванням. Ви пам'ятаєте, де на вулиці Жужоми ми, в принципі, господарським способом, в тому числі за рахунок комунального підприємства «Челуаш», зробили парковочні місця, і десь зараз 150 автомобілів паркується спокійно там, і це безкоштовна парковка. Ну, зрозуміло, що, як і всюди, вандали, буває, ламають паркан, залишають сміття, але, ну, маємо те, що маємо. Та я вам скажу, мораторій працює. З'являються мафи ті, які мали відповідні документи до мораторія. Є такі історії, де підприємець мав документи і не встановив МАФ, і платив все це, весь цей час платив. Ну, є підприємці, які мають по 15 років такі документи і не встановлюють. Зрозуміло, що є підприємці, які встановлюють незаконно тимчасові малі архітектурні споруди. Зокрема, я вам скажу, нещодавно така була ситуація на вулиці Перемоги, в тому числі там, де будується об'єкт громадського харчування, як кажуть, буде ще Макдональдс. Ну, ми ж не можемо заглянути всередину, буде там Макдональдс чи буде там кафе просто якесь дитяче.
чи інше. Ну, похоже, що, напевно, буде Макдональдс. І там підприємець з села Леськи вирішив, зокрема, я скажу так, до речі, учасник бойових дій, вирішив, що він там може на фундамент, який там був, поставити просто малу архітектурну форму і торгувати продуктами. Зрозуміло, що була проведена роз'яснювальна робота. Ми пішли на зустріч, можливо, підшукали цьому підприємцю інше місце з відповідними дозволами, яке мало десь там в мікрорайоні Д або в іншому мікрорайоні, щоб він все-таки, як ветеран війни, ну, використав це право, домовився з іншим підприємцем, чи купив у нього те право, чи там по-іншому домовився. От така історія. Але я вам скажу, що буває, з'являються незаконні малі архітектурні форми, тому що, ну, місто велике, я вам скажу, за кожним мафом міський голова не може слідкувати, я вам скажу, що не можуть слідкувати в тому числі за незаконними бордами, які з'являються, за незаконною рекламою, за незаконними малими архітектурними формами. От з'являються вони, боремося з ними. Якби така ця ситуація, то хай вони розбираються в правовому полі, всі ці підприємці йдуть до суду, тому що коли вже така ситуація, там вони приходили, підприємці, зверталися, і в тому числі я давав доручення департаменту архітектури розібратися з цією ситуацією. І як одні підприємці, так і інші розповідають, що ми посадимо ще кращу клумбу і це буде гарніше. Ви знаєте, надзвичайно приємно, що хоч хтось хоче посадити десь клумби. Тому що я звертаюся в тому числі до власників малих архітектурних форм, які перед тим, як отримувати дозволи, давно-давно показували зовнішній вигляд цих архітектурних форм. І часто густо вони просто не відповідають зовнішньому вигляду. І часто, я вам скажу, що це стає предметом судових спорів між Черкаською міською владою і тим чи іншим підприємцем. Ми вивчимо це питання, вивчимо і в тому числі рішення, яке прийняв Івано-Франківськ. Зрозуміло, що є питання по самокатах, тому що ми бачимо, що вони валяються де не попадя. Я думаю, що зараз якраз осінньо-зимовий період, то їх не буде. Ну, можливо, і слава Богу, що їх не буде. Ви спитайте тих людей, які не були в місті якийсь деякий час, тому що ми можемо судити суб'єктивно, тому що ми кожного дня тут живемо, кожного дня рухаємося. Спитайте тих людей, які не були 5 років у місті, які приїхали. Це буде об'єктивна картина. Я вам скажу, що я можу судити по тому, що містом можна спокійно проїхати в будь-яку точку і по нормальних дорогах. А я пам'ятаю, як це було. Я пам'ятаю, коли тролейбус на вулиці Смілянській він просто застрягав напроти бази ОПС. Він просто не міг рухатися.
Чи що було напроти драматичного театру? Я це також пам'ятаю. Чи що було на вулиці Героїв Дніпра, якої зовсім не було. Ну, чи багато-багато чого іншого. І я пам'ятаю, коли місто, коли наша команда прийшла, місто займало 17 місце у рейтингу серед обласних центрів. Сьогодні місто у п'ятірку входить і є одним із п'яти найбільш розвиваючих міст в Україні. Ну, то це є результат. А зрозуміло, що ти ж не можеш всім бути гарним. Таке життя. Я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, і про це говорять незалежні соціологічні опитування міжнародних інститутів.